Ми з чоловіком внутрішньо переміщені особи з Донецької області. Одружені 5 років, маємо двох діток, 2 і 3,5 рокам. Зараз ми живемо в одному з обласних центрів України, де знімаємо квартиру. Мій чоловік часто їздив у відрядження до Києва і міг залишатися там тиждень або два. Тож, коли він поїхав цього разу, я не здивувалася, але він не повернувся. На момент його від'їзду в мене лишилося 15 тисяч гривень. Квартира, яку ми знімаємо, коштувала 7 тисяч гривень, плюс ще за один місяць ми заплатили наперед. Вдома було достатньо харчів, щоб нам усім вистачило на місяць. Він не повернувся. Ви не уявляєте, скільки ночей я проридала і як мене трясло від страху. Я думала, що він загинув, що його вбили, що він втратив пам'ять, що десь лежить у комі, а може, його збила машина. Я не знала, як знайти собі місце. Так, я подала його в розшук. Моя старша дитина ходить у садок, а молодша ніяк не звикне, бо дуже часто хворіє. 2 тижні вона здорова, а 2 тижні постійно з температурою і нежитем. Усі мами знають, як це буває на початкових етапах, коли дитина звикає до садочка. І посеред усього цього він зникає, а господиня квартири на третій місяць починає говорити, що вона все розуміє, але просить або сплатити оренду, або звільнити житло. Адже вона теж мусить якось жити, а ці гроші – її єдиний дохід. Поліція так і не знайшла його. Як і в багатьох інших історіях, його коханка, у якої він жив, просто написала мені в інстаграмі. Вона дала адресу, де вони знаходяться. Я приїхала туди разом з дітьми, а він просто зачинив переді мною двері. Зараз мені потрібно вийти на роботу, влаштувати дітей та якось вижити. Я не розумію, як розбиратися в людях, якщо за роки життя ти нічого не бачиш.